Доброго дня, друзі! Зараз я вам розкажу, як виглядає заява про розблокування рахунку. От ви, допустим, там на вас прийшов штраф або там рішення суду, і юридична особа або приватний виконавець блокує ваші картки, ви прийшли получати пенсію чи зарплату, чи соціальні виплати, чи просто у вас є якийсь рахунок в банку або декілька рахунків. Ну, розблокувати можна тільки один. От. І що таке рахунок? Давайте зразу вам розкажу. Ось тут в кінці. Оце, допустим, рахунок оцього ж чоловіка, на якого це той. Ну, коротше, зараз образець. Зразок оце. Оце рахунок. Єбана, це тра-да-та-да-та. Не ота карточка, що номер карточки, а цей рахунок. На цьому рахунку у вас може бути. Тільки ж це не ваш рахунок, а вам сюди треба вставити ваш рахунок. Ну, взяти витяг з этого з банка через Приват24 или там, ну, піти в банку взяти і переписати сюди оце все. От. І, коротше говоря, щоб не ошибитися тут, тому що судвиконавець, якщо ви ошибетесь, неправильно свій рахунок отут укажете, то він вам переведе спеціально, щоб ви не дуже. Ну, спеціально. Вони, я так поняв, ці судвиконавці зараз виконують роль, ну, антинародну роль, тому що вони, ну, як би сказати, не з народом це точно, виконують усі ці рішення. От, допустим, якщо ви виграєте суд і підете до судвиконавця за якимись там питаннями, ой, ви не, навіть можете не розчитувати на те, що вам вони стягнуть якісь кошти. Це дуже, дуже сложно. А от олігархам з задоволенням вони це все роблять, людей гнітять, несмотря на те, що зараз воєнний стан. Ну, ладно, то Бог їм суддя, хай кожен за себе відповість. У них є діти, якщо не вони відповідатимуть, то будуть відповідати діти, внуки і так далі. Бумеранг, як то кажуть, ніхто не відміняв. От, і, коротше, вставляєте сюди дані свого виконавця, який там з вас зняв сюди. От, сюди вставляєте свої дані. От, це є така програма Word. Я оставлю посилання на цей, де можна цю взяти, ну, як би сказати, зразок цей. От, ну, в цій же програмі Word, щоб можна було ж міняти. Копірувати, міняти. І далі берете, а також ж, і хто знає, вміє пользуватися цим Word. От, і копіруєте отак його все. Копіруєте. Ось, дивіться, скопірували. Відкриваєте в Word отак ще одне вікно і тут вставить.
От. Це воно, короче, вставило щось не те. От, сейчас ще раз скопировать, копировать. І тут, вот это тут надо ставить. Ну, воно буває такі. Короче, трошки то не скопірує, то мишка щось заїдає, то ще. Ну, і оце ви скопірували. Тут уверху вставляєте свої дані. От. А тут унизу ж дивіться. До слова вимагаю, тут взагалі не треба нічого міняти. А от отут Осика, от, бо, допустим, а у вас друга фамілія. Ви це вирізаєте, вставляєте Осика. Если не вас не Приватбанк, а, допустим, там Ощадбанк или другий банк, вставляєте свій банк, і оце код ЄРДПУ, оце банка. Цього банка треба код ЄРДПУ вставити. Тут ось в цій же ж другому питанні теж вставляєте свою фамілію. От. І отут, дивіться, не, щоб не помилилися. Оце отут, оце ваш должен бути оце от рахунок, щоб ви його не помилилися, тому що той судовий виконавець, він спеціально вам перекине, якщо ви хоча б тут однією циферкою помилитесь, от, він ваші гроші, ну, як би сказати, не гроші, а прийме рішення, постанову на той рахунок, який ви отут укажете. Навіть якщо це не ваш рахунок. Ну ви не ошибайтесь, візьміть довідку Приватбанку або Приват24, скопіруйте, щоб сюди вставити. І все це підписуєте. Я відправляю це електронною почтою. Ну, щоб його відправити електронною поштою, обов'язково треба, щоб у вас був електронний підпис. Хто не знає, що таке електронний підпис, дивіться відео в Ютубі і на моєму каналі. Там все роз'яснено дуже гарно, доходчиво, і все тоді робіть цей електронний підпис. Ні, значить, заказним письмом з повідомленням. Це, звісно, буде довше. Или самі однесіть його у виконавчу службу в двох екземплярах, якщо будете відносити, щоб вони вам поставили там штампик, що вас прийняли цю заяву. І от ви на цій операції, тільки на цій операції, зекономите від 800 до 1500 на послуги адвоката. От. А захищатися треба, тому що якщо ви це не напишете, вас будуть знімати ваші кошти до нуля. Вам ні за що буде жити. Ви загинете, а якщо це буде зимовий час, то зовсім складно. Війна, зима.
Відсутність електроенергії, значне подорожчання харчів. Ну, в общем, це може коштувати вам життя. Так що, пожалуйста, будь ласка, пользуйтесь. Будемо вам роз'яснювати і далі. От, що там, якщо буде неясно, заходьте на канал. Якщо є питання якісь, у мене є на Фейсбуці своя ця ж група, група, яка посвящена громадській організації, яку я очолюю, Конституційний правопорядок України. Заходьте туди, пишіть, питайте, що не ясно, будемо допомагати безкоштовно. Це безкоштовно. Це, як би сказати, наш вклад в те, що українці вижили в цій війні. Всім добра, до побачення, мирного неба. Пишіть, підписуйтесь. Будемо далі все розповідати.